Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про горщики і стаканчики для розсади, тому що обов'язково, щоб отримати ранній урожай, який буде трошки коштувати в фінансовому плані, потрібно гратися із розсадою. Неважливо, чи ви робите посадку в ящики, потім пікіруєте по стаканчиках, чи сієте в касету, потім робите перевалку по стаканчиках. Також, ну, процес майже той самий, але на виході отримуємо, якщо все добре, хорошу розсаду. Сьогодні розповім, якими стаканчиками і горщиками ми користувалися раніше і на яких зупинилися зараз. Поговоримо з прикладами про об'єм стаканчика для різних культур і який краще матеріал обрати. І давайте до наших піддослідних. Починали ми в основному, я думаю, як і багато хто, ось таких пивних бокалів. Трішки ми купляли їх новими, але в нас у знайомих був такий невеличкий бізнес, тримали бар і такі стакани нам беушні попадали. Обов'язково робили ми в них дренаж і більш-менш нормально рослинки собі вирощували. Але цей стакан не дуже зручний, тому що, як бачите, в нього тут потовщення доверху, і коли він наповняється землею, тобто, ну, центр тяжкості в нього зверху, і доволі легко він зачіпається. Як ви розумієте, з розсадою ми місяць чи півтора туди-сюди її сто раз переставляємо, то, звичайно, це не дуже зручно. І та й банально вони вже в нас позношувалися, було, я думаю, кілька тисяч у нас точно їх, але там трішки залишилося. Не викидаємо, мало лі, може ще вони пригодитися, але це вже, ну, віджило себе. Тим паче зараз, якщо купляти, то коштують вони, як і все, немало. Але вони стали набагато тонші. Це, дивіться, цьому стакану вже, ну, років до десяти, і він ще такий, я б сказав би, доволі живенький. Теперішні вже такими не будуть. Тому цей варіант ми відкидаємо. І також ми використовували це півлітри для огірка і помідора. Прекрасно вони підходили, але все ж таки мінусом є те, що вони прозорі і коли потрапляє сонечко у нас на кореневу систему, то рослини трішки пригнічуються. Краще використовувати ось такі якісь більш закриті стакани. І ще одними стаканчиками, які ми використовували, це на капусту стограмові одноразові стаканчики, які, ну, всі при-, звикли бачити їх на якійсь гулянці для води. Також робили ми в них дренаж і, до речі, ось вам покажу, яку ми отримували капусту із таких стаканчиків.
Також не слід забувати і про паперовий стаканчик, коли беремо, ну, якийсь звичайний стакан, обкручуємо його старими газетами, на низ скотч приклеїмо, і ось така форма стаканчика. Але нам, чесно, воно не підходить. Ми садимо по кілька тисяч розсади і кожен рік оце робити ці стаканчики. І головна умова, чому ні? Тому що ми починаємо, допустимо, зараз ми в малому розсаднику, потім переміщуємось у великий розсадник. В цьому також ми то ближче до буржуйки, то далі від буржуйки. Стаканчики відразу стоять у нас щільно один до одного. Потім починаємо їх розставляти, щоб рослинки більше світла отримували. Коротше, ці стакани, ну, разів двадцять, я думаю, точно вони туди-сюди в нас совуються, нам це не підходить. І по тій самій причині нам не підходить і поліетиленовий стакан, коли йде спеціальний рукав, потрібно вам діаметру, ми відрізаємо, допустимо, там десять сантиметрів його і низ отак підгинаємо. Ну, також, що можна взяти той стаканчик, десь щось завтикати, і рослинка наша може випасти. Тому нам це не підходить. Тому ми за стаціонарні стакани, тим паче про теж переставляння. Чотири стакани в одну руку, чотири в іншу, і погнав куди захотів. Все красиво, все гарно. Поставив, воно в тебе не падає. Ну що ж, наступні стаканчики — це у нас квадратний стакан об'ємом пів літри. Зараз сфокусуємось. Коротше, стакан називається ер дев'ять, дивіться його ось розмір дев'ять на дев'ять і на дев'ять з половиною, пів літрки. Дивіться, які тут класні дренажні отвори. Тобто, оце ж потрібно було пропалювати самостійно. Це ще доволі хороший стаканчик, а коли ти його пропалюєш цілу пачку, то оці отвори в нас і в бік ідуть, і, і часто сюди виходить проволоку, якою його пропалюєш. Коротше, такі нюанси. Я вважаю, що стаціонарний стаканчик, звичайно, що буде набагато ліпшим. Навіть якщо десь якийсь дренаж у нас і заб'ється, то, ну, як бачите, тут така велика кількість, що буде і повітря циркулювати нормально, якщо у вас стаканчик стоїть на якійсь сітці. Коренева буде дихати і лишня волога буде в нас відходити. В таких стаканах ми вирощуємо огірки. Огірки ми вирощуємо відразу в стакані, от, тому що вони не люблять оцих пікірувань, перевалок, оцих процесів, це не для баштанних культур. Сюди одну насінинку вкинули, і ось в такому стакані вони в нас ростуть близько місяця, дивлячись, коли ми сіємо, до висадки на постійне місце перебування. Наступний стаканчик, також квадратний. Так, фокусуємось. Об'єм також написаний. Тут у нас, ну, ну, ну давай так, тільки що було гарно, двісті вісімдесят міліграмів. сім на сім і на вісім.
Ці стакани ми використовували, ну, об'єм великий, для капусти періодично. Бувало таке, ну, звичайно, не, не повний стакан ми насипали, десь більше половини, тому що у нас оці сто грамові також закінчились і вирішили ми від них відмовитися. Інколи, коли в нас не вистачає ось цих стаканів, та це кожен рік таке буває, коротше, трішки не хочеться нам докуповувати, тому що є в нас такі стакани. Якщо не вистачає цих, то вирощуємо в них також і огірки, і помідори. Звичайно, поливати доводиться частіше, коренева більш обмежена і по часу, звичайно, в нас менший зазор, тобто немає в нас можливості, якщо погана погода, щоб вони довше постояли в стаканчику. Тобто, допустимо, ось в цьому стакані ми можемо огірок місяць тримати, а в цьому, ну, днів двадцять більше вже не йде, тому що при однаковому часі, за счет того, що тут менший об'єм, рослина в нас виросте до певного етапу і потім все, вона стане і не буде розвиватися, буде пропадати, буде жовтіти листя, тому що, ну, не вистачає кореневий об'єм. Давайте для самих нетерплячих закриємо питання, де можна їх придбати, тому що я і далі буду мусолити про стакани, як ми їх використовуємо, можливо, комусь це не цікаво. Дивіться, це стаканчики і горщики у нас із польської пластмаси, ну, дійсно якісна, у нас цим стаканам по чотири-п'ять років, і, ну, нормально вони себе почувають, якщо, звичайно, бережно до них відноситись. Є такий інтернет-магазин, називається Кліома Сервіс, це розплідник, основ, їхня основна галузь їхньої роботи – це розплідник садових і плодових рослин. Дуже хороша в них репутація, ми також в них доволі часто замовляємо. І, ну, люди дорожать своєю репутацією, тому що розміщуємо її на пром крапка ю а, їхній сайт, і там більше чотирьох тисяч позитивних відгуків, то я думаю, в наш час, скільки цих шахраїв порозводилось, то репутація свого коштує. Замовити в них можна стаканчики, касети, ну, звичайно, різні плодові і декоративні деревцята, і також субстрати. Субстрат ми замовили, також на днях будемо знімати про це огляд, десь на новій пошті потрібно буде забрати, десь ось-ось він уже доїде. Тому, якщо вас таке цікавить, будь ласка, переходьте на сайт, ну, там все чітко, за цього продавця я дійсно ручаюся. Тим паче, для наших підписників вдалося домовитись, що буде діяти промокод «Тепличні справи» на знижечку п'ять відсотків. Повертаємось знову до наших стаканів, тобто помідор огірок в півлітровому ідеально, більше немає ніякого резону вирощувати. Є в нас ось таких стаканів, десь штук сорок-п'ятдесят, напевно, ми замовляли, тут чи сімсот, чи навіть більше об'єм. Ну, ми майже ними не користуємось, тому що, ну, нема чого в них вирощувати, це вже йде в нас перерозхід субстратів. От півлітри це ідеально, більше тримати немає смислу. Я знаю, люди беруть і сімсот грам, і літр, ну да, більша рослина, але відтягується її плодоношення. Ми ж всі хочемо отримати ранні плоди, тому це ідеально. Ось такий двісті шістдесят, ну, на крайняк цей варіант підходить, але все ж таки малуватий об'єм. Далі, дивіться, із цікавого також, що можна використати Це ось такі стакани. Це, здається, українського виробництва. Дивіться, вони, на відміну від тих, такі тонесенькі, але тут, звичайно, і ціна приємніша на них. І хороший об'єм. Тут триста п'ятдесят, здається, у нас. Колись ми їх замовили, також доволі чимало. І здається, що вони такі хлипенькі, але вже кілька років ми ними користуємось. Тому якщо, ну, жлобитесь на півлітровий, це, звичайно, більше розтрати, більше субстрату, сам по собі цей стакан більший, можна придбати ось такі по триста п'ятдесят, і це буде краще, чим ось такий у двісті шістдесят, чи скільки там його, ну, зручніше буде і комфортніше рослині рости, і бі-, і довше вона зможе у ньому постояти. Тому дивіться, ось такі варіанти. Вибрати чи круглий, чи квадратний, це вже, ну, діло кожного, потрібно пробувати, кому який більш подобається. Дивіться, по розміщенню у ящику ось такий стандартний, ну, ящичок, хай там не зовсім стандартний. Дивіться, як розміщується квадратний стакан, тобто місце у нас зовсім і зовсім не гуляє. І ось так виглядає квадратний, хоча це не півлітровий, а ще менший. Тобто квадратний буде, чи круглий буде в об'ємі в нас програвати. Є у нас ось тут такі, бачите, гуляюче місце. І коли ми будемо підливати наші рослини чи добривами, чи просто поливати, то дивіться, ось тут майже нічого у нас не буде просочуватись через, ну, тобто через ось ці розриви. Переклали шланг, і водичка у нас не буде лишня проливатися. А якщо ще водичка з добривами, які також стоять ціни космічні, то якась мінімальна, але все ж таки є також вигода. І, звичайно, вони у нас компактніше розміщаються. Дайте ще, будь ласка, відповідь на питання, чи потрібне таке розгорнуте відео про касети, які використовуємо, який матеріал, яка кількість комірок, який розмір, тобто місткість цих комірок і під які культури яка касета краще підходить. Якщо таке потрібно, то пишіть коментарі, щоб я знав, чи варто таке відео знімати. Коли у нас, допустимо, ми вирощуємо огірочки, то у нас вони стоять, ці стаканчики, щільно один до одного, потім проходить певний період часу, так само і з помідорами після перевалки чи перепікірування, ми їх розставляємо ось так рядами, щоб більше потрапляло в нас сонячного світла. Дивіться, яка різниця між, ну, яка економія місця виходить. Нагадаю, пів літри і триста п'ятдесят міліграмів, тобто півлітровий він буде ще ширший. Тому економія по місцю, якщо вам, ну, багато вирощуєте, то, звичайно, квадратні вигідніше, і нам вони подобаються більше. Тим паче, також, ну, зручніше їх потім носити в ящиках. Ну, я, коротше, топлю за квадратні, а треба кожному пробувати, тому що, ну, наслухатись діло одне, а свій досвід є свій.
Також в магазині Кліома Сервіс можуть бути і ось такі горшки, і більші, і квадратні, і двадцять п'ять літрів, і більше є, і п'ять, і шість, і, коротше, які вам потрібно, то там можете це все знайти. І за відносно непогану ціну, тому що ціни в них одні із найнижчих на ринку. Тому дивіться, кому треба, заходьте, ознайомтесь з асортиментом. Дивіться тепер, як стає ось квадратний стаканчик, це той, що по двісті шістдесят чи двісті вісімдесят. Що ж таке, забуваюся. двісті, двісті вісімдесят міліграмів. Самий звичайний ящик з-під мандаринів чи з-під чого, в усіх вони є. Дивіться, ну, класно стоїть. Гойдає, воно все тримається. І знову ж таки приклад наших пивних бокалів. Ну, бачите, трішки воно випадає не так зручно. Але головна їхня незручність, що поливаєш розсаду, зачепив, воно впало, піднімаєш. Коротше, як варіант, якщо у вас це є, ну, безкоштовні ці стакани, будь ласка, прекрасно, все в них також росте, не потрібно витрачатися. Ну, оці поліетиленові паперові стакани, це взагалі максимально незручно. Якщо ви там для себе вирощуєте п'ятдесят стаканчиків, цих вам треба, блін, ну купіть раз оці стакани, і вам їх вистачить. Я ж кажу, у нас вони вже по чотири-п'ять років, але якщо до них нормально відноситись. Нормально, нормально, тобто висадили розсаду, обережненько їх отак ось поскидали, десь перемістили їх чи в мішок, чи в ящик, чи де вам там зручно, і заперли кудись, чи в гараж, чи в сарай. Але не на горище, де в нас буде бешена температура, щоб ця пластмаса не пересихала від температури. І, звичайно, не кидаємо їх на сонці. Буває часто, і в нас таке буває. На жаль, хоч ми з цим і стараємось боротися, якщо це посадив з весни, їх не поскладав, десь не заховав, не оприділив їм місце, буде воно валятися, ну, десь до середини літа це вже по-любому. Ну, так у нас виходить, я думаю, у багатьох таке. Тобто поскладали і заховали їх десь, щоб вони собі там у вас стояли. Якщо нема, ну, хочете зекономити, беріть ось такі м'якенькі стаканчики, це стакани українського виробництва. триста п'ятдесят і пів літри, напевно, є там різне цей, це іменно пластмаса. Така, бачите, м'якенька, це іменно стаканчик. Все, що горшечок, це в нас вважається ось така плотніша ця. Ну, дивіться, ось цей маленький взагалі такий доволі плотний. Якщо наступите на оцей десь ногою, все, йому майже завжди гайки. Тут, ну, десь відсотків шістдесят, що він виживе, він ось так може зігнутися і нормально. Там, у нас майже немає втрат цих бійців, а на цих, звісно, трошки ми наступали. То вони ламаються. Ну, така вона економія. Тому вирішуйте самі.
Об'єм знову ж двісті вісімдесят міліграмів також підійде у нас і для вирощування перцю, і баклажанів. Ну, звичайно, буде трішки тіснувато. Пів літри. Ну, це взагалі кошерно ви їх будете вирощувати, дуже класно ви будете себе почувати. А от, я думаю, така десь серединка, це триста п'ятдесят — чотириста міліграмів вистачить для перцю, баклажана. Цього буде нормально. Також півлітрові ми ще використовуємо для посадки кабачків, для ранніх самих і для посадку баштанів також. Ну, у них доволі швидко росте коренева, вони не терплять якихось таких, знаєте, різких обмежень. Тобто, якщо буде менший об'єм, то рослина буде швидше угнітатися, або зовсім-зовсім мало вони у вас в цих стаканчиках посидять. Ось півлітровий, це буде нормально, рослина буде добре розвиватися, і на крайняк можна буде десь днів п'ять-сім передержати, якщо погода в нас погіршиться. Я наговорився, надіюсь, максимально висвітлив питання придбання стаканчиків, які краще, з яких матеріалів, яка форма. Якщо зі мною не згодні, то ласкаво прошу коментарі, пишіть там свої думки, побажання, ну, почитаємо, обговоримо, я думаю, глядачам також це буде цікаво. Якщо хочете придбати стаканчики, то купуйте, звичайно, якісні. Я вважаю, що це як із взуттям, поговірка, прислів'я, як це його правильніше назвати. Я не наскільки багатий, щоб купувати дешеве взуття. Так і тут. Купи його раз нормальне, воно тобі буде служити п'ять і більше років. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!